Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і дома. Сьогодні зробимо патріотичні прикраси до Дня Незалежності України. Покажу 6 різних варіантів прикрас, які можуть бути брошками або заколками. Перший варіант – сердечко з фетру з килимковим плетінням. З жорсткого фетру вирізати два елементи, один з синього, другий з жовтого. Всі викройки ви зможете скачати за посиланням в описі до відео. Всі матеріали і інструменти надані в описі до відео. Тепер треба переплести в шахматному порядку нижні смужки елементів. Кінці закріпити за допомогою клеєвого пістолету або універсального прозорого клею. За необхідністю підрівняти край ножицями. Тепер треба вирізати з жовтого фетру сердечко, яке буде тримати основу броші і служити нижньою частиною і додасть жорсткості брошці. Склеїти дві частини сердечка між собою за допомогою клеєвого пістолету. Обережно працюйте з клеєвим пістолетом. Розплавлений клей дуже гарячий. Бережіть ваші ручки. Металеву основу для брошки приклеїти на задню частину сердечка. Важливо трошечки змістити застібку вверх, щоб збалансувати центр тяжіння брошки, інакше вона буде відвисати. Вийшло чудове сердечко, в якому переплетаються наші жовто-блакитні кольори. Другий варіант – це сердечко з соняхом. Вирізати всі елементи жорсткого фетру. Основу серця синього буде потрібно 2 штуки, сонях жовтенького, а серединку соняха з чорного. Склеїти елементи між собою, залишивши вільними пелюстки соняха.
В цій брошці покажу, як закріпити іншу металеву основу для брошки. Таку довгу основу треба закріпити всередині між фетровими шарами. Для цього розміщаємо металеву основу на задній деталі серця. Це другий синій елемент. Визначаємо місце країв застібки і надрізаємо фетр там, де будуть края голки основи. Тепер виводимо голку через правий отвір, а кріплення через лівий отвір, так, щоб основа брошки залишилася з внутрішньої сторони, а голка з застібкою з зовнішньої. Тепер треба склеїти між собою обидві частини сердечка. При необхідності підрівняти край ножицями. Вийшло прекрасно. Додатково можна підкреслити серединку соняха за допомогою чорного бісеру. На чорну серединку соняха обережно нанести універсальний прозорий клей і нібито обмакнути в купку бісеру. Бісер налипне на клей і зробить ефект насіннячка у соняха. Дуже стильно і ефектно. Третій і четвертий варіант будуть зроблені за схожою технологією, але виглядати можуть по-різному. Тут можна ще пофантазувати і зробити свої варіанти. З фетру вирізати основу у формі серця. Я вирізала одну жовту і одну синю. Для декорування основи будуть потрібні невеличкі м'якенькі кульки жовтого і синього кольорів. У мене двох різних розмірів. На жовтому сердечку я наклею кульки наполовину, як наш український прапор. Половинку жовті, а половинку сині. Приклеювати клеєвим пістолетом або універсальним прозорим клеєм, але пістолетом буде охайніше виглядати.
А на синьому сердечку я наклеїла кульки, чередуючи два кольори і розміри. З задньої сторони приклеїти металеві основи для брошок або для заколок. Вийшли чудові м'якесенькі сердечки. П'ятий варіант – це веселі пташечки. Можуть бути окремими брошками або парною прикрасою. Вирізати необхідні елементи жорсткого фетру жовтого і блакитного кольорів. Якщо ви попередньо обводите контури викройки ручкою або олівцем, то обов'язково слідкуйте, щоб при вирізанні ви зрізали цю лінію і вона не залишалася на елементах заготовок. Якщо вона залишиться, то буде некрасиво виглядати брошка. Склеїти клеєвим пістолетом всі елементи за зразком, як я показую. Додатково вирізати елементи тіла пташечки з такого ж кольору, як буде пташечка. Там, де дзьобик, поки не вирізайте. Це буде задня частина брошки, на ній закріпити металеву основу застібки. Зробити так само, як я показувала перед тим. Звертайте увагу, щоб обидві частини голки застібки виходили на зовнішню сторону. Тепер склеїти обидві частини пташечки між собою, підрізати край і вирізати чітко дзьобик.
Синю пташечку зробити аналогічно або симетрично, як я. Також можна приклеїти чорну бісеринку або бусинку у якості ока. Клеїти універсальним прозорим клеєм, дати гарно висохнути. Вийшли дві веселі чудові пташечки. Шостий варіант – це голуб миру з Україною в серці. На цей раз покажу альтернативний спосіб, де фетр має клеєву основу. Це полегшує процес виготовлення. Складаємо два аркуші білого фетру разом, один клеєвий і один звичайний. І вирізаємо приблизно голубя за викройками, залишаючи приблизно по пів сантиметра за межею контуру. На простий неклейовий фетр закріпити металеву застібку, як я показувала раніше. Закріпляти клеєвим пістолетом. Тепер склеїти дві частини голуба з використанням клеєвого шару верхнього фетру. І ось тепер вже можна вирізати чітко по контуру. Обов'язково зрізайте лінію контуру, інакше буде некрасиво виглядати. Якщо ваші ножиці будуть з гострими кінчиками, то це буде просто зробити, нібито висікаючи зайве, особливо в куточках. З жовтого і синього фетру вирізати невеличкі сердечки, розрізати навпіл і взяти половинку, верхню синю і нижню жовту, як наш український прапор. Клеїти елементи сердечка на основу в центрі голуба. Вийшла дуже стильна прикраса. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, яка з прикрас вам сподобалася більше за всього. Буду рада бачити фотографії ваших робіт.
Підписуйтесь на канал, підтримайте мене вподобайками і вашими коментарями. Ну а це надасть мені ще більшого натхнення створювати для вас цікавий і різноманітний контент. Слава Україні! До зустрічі в наступному відео!